Отже, вітаю всіх, дорогі друзі. Якщо ви бачите це відео, ви знову на нашому каналі. І вашій увазі Volvo V50. Бачимо автомобіль в білому кольорі. Це 2008 рік. В експлуатації фактично з 2009 року, 12 місяць. Мотор 1.6, дизель, в комбінації з п'ятиступеневою коробкою перемикання швидкостей. Що є цікавого по цій машині? Ну, по-перше, машина, як ми бачимо, в дуже такій цікавій комплектації, оскільки має додатково встановлений підігрівач типу DEFA, електропідігрівач двигуна і салону. По автомобілі є повний електропакет, також шкіряне кермо, серворуль. Бачимо попереду встановлений ксенон оригінальний, електрокоректор, звісно, датчики всі, дощу, світла, повнофункційний клімат вольвівський оригінальний. Машина має два ключі. За пробігом в ній 184 тисячі оригінального пробігу. Дуже збережене авто. Стан салону бачимо, стан стелі. Вся така аутентична швейцарська машина, знову ж таки, пригнана з Швейцарії, щойно пригнана. Бачимо арочки, всі наклеєчки оригінальні по ній йдуть. Поріг, стан порогу не затертий, не пошкальований. Салон на комбінованій основі. Тут іде тканина і така як вивернута шкіра. Дуже така цікава комбінація, незвична, використовується у Volvo. От, в принципі, цікаве рішення, тому що гарно чиститься, досить таки стійка така оббивка до пошкоджень. Стан багажнику бачимо. Такий охайний, чистенький, не затертий. Стоїть оригінальна запаска. От. І комплект, ремкомплект. Також коврик оригінальний стоїть, тут бачимо, шторка задня. Також оригінальний фаркоп в ній стоїть, вольвівський, з шильдиком. Все новеньке, не використовувалося, видно, така бережна експлуатація до автомобіля була. Відносилися з душею, з любов'ю. Права сторона, стан позаду, арка, так само наклеєчка оригінальна стоїть, все. По машині відсутні підкраси, відсутня корозія. Якихось таких наявних дефектів нема. Стан пасажирського сидіння бачимо.
От, клімат, все працює, все перевірено, все дуже добре. Всередині є також додаткова розетка отака, оснащена вона дообладнана. Дорога акустика в цій машині також є. Машина на оригінальних отаких штампованих дисках, ковпаки оригінальні, R16 колеса. Все оскління в гарному стані, немає тріщин, якихось таких нюансів, немає там сколів, якихось затертостей. Ну, таке щось легке експлуатаційне, якісь сколи дрібненькі від камінчиків, то, звісно, це експлуатаційні речі. В намальованій машині вони на 2008 рік однозначно будуть присутні. Але, ну, з точки зору реального такого екземпляру, як для себе, дуже гарна така вдала машина. Бачимо, що також додатково позаду є парктроніки, набір оригінальний, все це заводське. Знову ж таки, швейцарські машини відрізняються тим, що, як правило, до укомплектації тут якихось кустарних доробок, нічого такого ніхто не робить. Вона повністю сервісована до останнього кілометра і до останнього кілометра має інспекцію. Всім успіхів, здоров'я, звертайтеся, можливо, у когось будуть якісь коментарі, запитання, ставте лайки, і ми будемо чекати вас на нашому каналі. До скорої зустрічі!